Шедеври класичної музики для івано-франківців. Симфонічний оркестр обласної філармонії вже вкотре дарував музичну насолоду своїм шанувальникам. Концертну програму музиканти розпочали із увертюри Карла Вебера до опери «Вільний стрілець». Далі звучало фортепіано з оркестром «Мінор». Це були композиції Роберта Шумена. Також слухачі почули симфонію номер три Людвіка Бетховена. Цей твір перегукується із сьогоденням, стверджують музиканти.
Варто сказати, що всі твори для оркестру Івано-Франківської філа- фі- фі- нашої філармонії, вони нові. Фактично для оркестру це все прем'єрно. І для слухачів, відповідно, теж, тому що ці твори виконуються вперше.
Музикантка Анастасія Толстоног стверджує, зараз класика приваблює все більше молодих людей. Вона родом з Києва, після навчання в Саратовській консерваторії повернулася в Україну. Десять років грала в Полтавській філармонії. З минулого року солістка симфонічного оркестру.
Все більше молоді можна побачити на концертах. І я вважаю, що не треба опускатися до рівня е, неосвіченої публіки, граючи популярну музику, а навпаки, виконувати е, таку якусь серйозну класичну академічну музику, сучасну навіть, така, яка, можливо, не буде зрозуміла на початку, але публіку треба виховувати.
Симфонічний оркестр обласної філармонії готує новий концерт під назвою «Мелодії почуттів». Крім класичних композицій, слухачі почують сопрано і баритон чотирьох солістів, а також симфорок. Вікторія Гордієнко, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.